Хлопці і дівчата сидять в окопах, зараз холодних, паскудних, мокрих і наповнених мишами. Вони не мають достатнього забезпечення того, якого було би достатньо, щоб вибивати ворога. Їх обстрілюють щодня і щохвилини. Я зараз спілкувалася з одним підрозділом своїх підопічних. Вони не можуть витягнути трьохсотих з поля бою. І ці трьохсоті деякі стали вже двохсотими, а вони їх не можуть витягнути. І вони зараз намагаються витягнути тих, хто вижив з тих трьохсотих, яких вони залишили. І в них немає зв'язку. Ми зараз вигрібаємо з волонтерами всюди, де тільки можемо, гроші, щоб купити рації, щоб у них був зв'язок, який мало би забезпечити те саме Міністерство оборони, Верховний головнокомандувач чи різні служби логістики. Но їм я не можу подзвонити і цього сказати, де до холєри рації. Тому що ті, хто забезпечують зв'язок, взують комбрига, комбриг взує хлопців, а рацій так і не буде. Тому що ж, ну, амбіції треба показати, що хтось важніший. Тому насправді найбільше вірять і хочуть вірити в перемогу це наші військові, які хочуть повернутися додому, які хочуть повернутися до своїх родин, які не бачили теплого ліжка.